Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today. З вами Олександра, ваш тренер та репетитор з англійської мови. В тайських школах повним ходом іде підготовка до фінальних екзаменів, які відбудуться вже наступного місяця, в лютому. Я вирішила використати цей момент і поговорити з вами про підготовку до З Н О випускників українських шкіл. В моїх наступних відео я буду розповідати вам про екзамен, про його частини і як готуватися до кожної із частин цього екзамену. Сьогодні я хочу поговорити про помилки, які студенти роблять при підготовці до іспиту З Н О. І перша помилка, про яку я хотіла б поговорити, це те, що студенти починають готуватися до екзамену без чіткої мети або конкретних цілей. Вони просто не знають, до чого конкретно готуватися. Це призводить до того, що ваш прогрес абсолютно хаотичний, і ви можете втратити мотивацію. Що треба робити, щоб виправити це? По-перше, дізнайтеся, як виглядає тест сам по собі. Дізнайтеся його структуру, знайдіть варіанти тестів, які були в попередні роки, подивіться на рівень складності, подивіться на рівень завдань і поставте собі цілі, короткострокові та довгострокові цілі, які можна буде потім виміряти. Це буде підтримувати вашу мотивацію, і ваш прогрес не буде хаотичним, він буде чітко виміряним. Наступна помилка, про яку я хотіла поговорити, це надмірна увага до граматики як теоретичного знання. Граматика дуже важлива. Це одна з найважливіших частин підготовки до будь-якого екзамену, мовного екзамену. Але займатися тільки граматикою як теоретичним знанням – це втрата часу. Займатися граматикою треба в невід'ємності від говоріння, читання та слухання. Що для цього я би порадила робити? Це читати більше та слухати і дивитися матеріали англійською мовою. Я би навіть порадила подивитися на себе як на людину і зрозуміти, що вам дається найлегше. Якщо вам найлегше дається сприймання матеріалу через відео або слухання, то більше приділяйте уваги цьому. Дивіться матеріали, слухайте матеріали англійською мовою. Це допоможе вам дуже швидко поповнити ваш словниковий запас. І якщо ви будете також тримати підручник з граматики поряд, коли ви це робите, то вам буде дуже легко зрозуміти навіть найскладніші граматичні конструкції, тому що ви будете бачити їх вживання в реальному спілкуванні. Якщо ви більше реагуєте на текст і вам легше сприймати інформацію, яку ви читаєте, то тоді читайте матеріали, статті, заходьте на Reddit, заходьте в будь-які соцмережі і намагайтеся аналізувати все те, що ви читаєте. Знову ж таки, тримайте підручник з граматики в руках. Тільки в такій комбінації у вас вийде зрозуміти конкретно, в чому полягають деякі концепції, граматичні концепції англійської мови. І це принесе вам дуже-дуже великі результати, які залишаться з вами надовго. Якщо ви послідуєте моїй пораді, яку я вам дала у попередньому пункті, то вам буде дуже легко позбавитися дуже-дуже поганої звички перекладати слово в слово. Тому що якщо ви будете дивитися та читати матеріали, аутентичні матеріали англійською мовою, ви зрозумієте, що дуже рідко трапляються випадки, коли ви перекладаєте слово в слово з однієї мови на іншу. І це неважливо, чи це з української на англійську або з англійської на українську. Що вам буде простіше зрозуміти, це те, що вам просто треба буде знаходити еквіваленти англійських фраз до українських і навпаки. І в такому разі вивчення мови і підготовка до екзаменів буде проходити набагато ефективніше. І наступна помилка теж дуже тісно пов'язана з тим, що я вам порадила в двох попередніх пунктах. Недостатньо слухання призводить до того, що ви не можете сприймати мовлення англійською на слух. Тобто, коли ви в школі, вам дають матеріали, які дуже-дуже легко зрозуміти, але це не те, що відповідає дійсності. Тому я знов повертаюся до своєї попередньої поради. Дивіться і слухайте подкасти, матеріали, YouTube, фільми. Я би навіть порадила більше дивитися саме YouTube та слухати подкасти для того, щоб поліпшити вашу навичку слухання до підготовки до екзамену. І останнє, про що я хотіла сьогодні поговорити, це порівнювання себе і свого прогресу з іншими учнями та їх прогресом. Це навпаки замідляє ваш процес підготування до екзаменів. Якщо ви зациклені на тому, де знаходяться ваші друзі або який прогрес вони отримують з часом, то це заважає вам почуватися комфортно в тому, щоб підготуватися успішно до екзаменів. І для цього я би порадила вам знайти людину, яка вас буде підтримувати, яка буде вам показувати, що ви йдете правильним шляхом, що ваш прогрес – це ваші надбання, і ваші надбання, вони саме такі, які вони повинні бути на цьому шляху. І я би сказала, що це, скоріш за все, буде репетитор. Репетитор, який буде працювати з вами персонально, або якщо у вас є друг, з яким ви хочете готуватися разом, то це буде ідеальний сеттинг, ідеальний ам, варіант для того, щоб підготуватися до екзамену. Тому що якщо у вас двоє, то у вас буде такий невеличкий момент змагання, а також ви зможете підтримувати один одного і допомагати робити додаткові домашні завдання, які обов'язково будуть надаватися вашим репетиторам. І для цього я би вам порадила також а, Звернути увагу на мене як на вашого потенційного репетитора. Я маю досить багато досвіду готування до різних екзаменів, включно з шкільними екзаменами. Наприклад, зараз я готую студентів в школі в Таїланді до екзаменів. І також я готувала студентів до IELTS і TOEIC. Якщо вам це цікаво, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть мені в Директ в Інстаграмі. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я залюбки їх читаю і відповідаю. І побачимося в наших наступних відео. Як я вже сказала, я буду розповідати вам про зно, про структуру і як готуватися до кожної із частин цього екзамену. А на сьогодні це все. З вами була Олександра. Ви на каналі Speak Today. Побачимось в наступних відео. See ya!